Коростенка Катерина вже двічі потрапляла в новини. У неї брали інтерв'ю українські та навіть японські журналісти. Їм вона розповідала про те, як на початку березня, розвозивши їжу військовим у якості волонтера, була поранена під час ракетного удару.
Запам'ятала на все життя, ще їхали з Машою по трасі, я ще така кажу, сьогодні дуже поганий день. І ми приїжджаємо, і буквально бабах, і все, просто, ну, таке.
Маша – це дівчина, в якої ми також нещодавно брали інтерв'ю про цю страшну подію. Вони разом розвозили їжу захисникам.
І в моєї мами було передчуття, їй наснився сон всю ніч. І вона сказала, нікуди не їдь сьогодні. Типа, сиди там на місці, ріж бутерброди. Я кажу, ну, хорошо, ну і що в итоге? Поїхала, як же?
Марія казала також, що у неї у батьків розбилось дзеркало того ранку, і що це було ніби таке як знак.
Да, ну, відчувають, бачите, рідні, відбуваються такі випадки, що щось підказують нам в житті, але ми не завжди на це звертаємо увагу.
Угу. Нагадаємо, удар був здійснений на початку березня. Це сталося за містом. Були загиблі і важко поранені. Волонтерки Катерина і Марія були вражені уламками. Як ви запам'ятали це, ці перші хвилини?
Ну, я саме по телефону говорила під час вибуху. І от закрила очі і відкриваю, я лежу. І вже підбігає воєнний, ідемо, ідемо, нас завели за стіну, в мене тече кров з лоба. Я думала, що мені просто розірвало обличчя, а просто дуже сильно текла кров, а дирочка там була маленька рана. Ну, везде кров, ну, ні болю, нічого, ні болю, ні страху в той момент не відчуваєш, тому що ти, ну, не був готовий до такої ситуації, неочікувана така ситуація. Ну, там люди лежали вже без ознак життя деякі.
Угу.
Ну, і потім нас повезли в лікарню і все зашили, обробили рани і відпустили додому.
Угу. Вам багато швів довелось робити?
Ну, в мене тут збоку на вильот прийшов якийсь осколок. Ну, і там вхідне і вихідне, і тільки там зашивали, більш ніде не зашивали.
Угу.
Все остальне заживало саме по собі. У мене було близько 8 таких осколочних ран по тілу невеличких.
Ви знаходились на вулиці в цей час, не в приміщенні?
На вулиці, да, знаходились. Якраз там за будкою ми знаходились. Якби не та будка, то могло бути ще гірше.
Після поранення Катерина на кілька місяців виїхала до Західної України. Потім була у Києві в рамках медичного проекту «No Scar» – «Ні шраму». Їй безкоштовно пластичні хірурги зробили корекцію рубців, аби вони стали менш помітними. Ви вже давали інтерв'ю іншим ЗМІ, розкажіть.
Давала інтерв'ю японським журналістам, вони приїжджали, цікавилися ситуацією, ну, щоб люди, японці, допомагали нашій країні, вони розміщають історії про нас. І також Суспільному телеканалу давала інтерв'ю.
Угу. Як вони на вас вийшли? Вони дізнались, що у вас поранення?
Вони вийшли, ну, мені вже зробили операцію, робили косметичне виправлення шрамів, і це така безкоштовна програма була, і завдяки цій програмі, і так як я перша до них звернулась, вони Ви захотіли висвітлити це в новинах.
Коли лікарі працювали з одним зі шрамів у зоні декольте, виявили сторонній предмет.
Ну, я 3 місяці ходила, в мене там був осколок. Я навіть про це не знала. Да, вже перед операцією лікарі зробили додаткове обстеження і виявили, що там є що діставати звідти.
Угу.
Так би і не знала, якби не звернулася, жила б собі далі. <laughs>
А ви попрощались зі своїми уламками? Викинули їх?
Ні, уламки є. Залишився уламок у мене вдома, там в Києві зараз він <laughs> лежить. Ну так, на пам'ять, звісно, не дуже гарна, але якщо таке з людиною відбувається, значить, ну, це варто про щось задуматись, і ти виживаєш, значить, ти в цьому світі чи не зробив всього, що ти маєш зробити.
Катерина Коростенка, але тривалий час проживала у столиці, працювала у банку. Коли почалось вторгнення, дівчина разом з чоловіком приїхала до Коростеня. І чи не одразу вони стали волонтерами «Фортуни».
Взагалі, я київлянин, просто з жінкою в момент вийшло виїхати. Зараз тут допомагаю, ну, в основному приймаю, сортую товар, допомагаю розподіляти на місця.
А де ваш чоловік зараз? Ми з ним познайомились в перші дні війни. Він волонтерив, приїхав з вами до Коростеня, сам не місцевий, а зараз?
Ми поїхали до Івано-Франківська, і ну, він пішов в воєнкомат, його забрали, він служить, ну, він не на передовій, не в гарячих точках, просто несе строкову службу зараз в армії, проходить навчання.
Угу. А чим ви зараз займаєтесь?
В пошуках роботи. <laughs> Сьогодні, до речі, має бути в мене співбесіда.
Вам має пощастити сьогодні.
<laughs> Дякую, надіюсь.
А взагалі, хто ви за спеціальністю, чим займались до війни?
Спеціальність у мене дуже цікава. Я інженер-радіотехнік. А до війни займалась, працювала в Приватбанку менеджером.
Катерина ділиться, що вона ніколи не була песимісткою, вірить у краще, а те, що довелось їй пережити, не зламало, а зробило сильнішою.
У мене були передчуття до війни десь за тиждень. Да? Я прокидалась вночі в один той самий час і не могла зрозуміти, в чому причина. А під час війни, після того, що сталося, ну я не скажу, що в мене там був великий стрес, просто що трохи ці рани заважали, так трохи біль був невеликий. Тривоги, ну, спокійно вже переживаєш, вже, ну, немає того, як в перші дні війни. До всього людина звикає.
Ви надзвичайно мужня дівчина.
<laughs> Дякую.